Варвар, Віскі U A, українська етикетка, слава Україні! Всім привіт! З вами Олександр, ми на Beer ГИЧЦі, блозі про пиво і крафтову культуру. У нас сьогодні на огляді чергове бочкове пиво від київської броварні Варвар, і це Resistance U A Barley Wine, витриманий в бочці з-під шотландського віска з регіону Highland.
Eleven. Eleven.
Бочка з-під віскі Blair Athol. Як ви бачите, дизайн етикетки виконаний в жовто-блакитному стилі. Варвар вже робив одне пиво в такій стилістиці. Це було зроблено в колаборації з Whisky U A. Власне, це пиво теж є продовженням цієї колаборації. Мета цієї колаборації є благодійною, це збор грошей для З С У. Для тих, хто не знає, в дві тисячі двадцять третьому році відбулася перша колаборація. Тоді пиво називалось Gunpowder U A. В нього був дуже схожий дизайн, але трошки відрізнявся. дванадцять і п'ять алкоголю при двадцять вісім і п'ять щільності і доволі високим рівнем гіркоти п'ятдесят вісім для барлівайна. Як всі бочкові релізи у Варвара, це теж покрите шелаком для уникнення доступу кисню. Зараз ми його спробуємо відкрити, що буде нелегкою задачею. Оп. Оп. Наливаємо і будемо куштувати. Подивимося, яке це пивко гарне. Є легка мутність, але гарна стійка піна. Е, насправді дуже м'який, приємний солодовий карамельний аромат. Як, в принципі, для британських барлівайнів притаманно, здоба, хліб, карамель, трохи легкого натяку на копченість, але мінімально. В смаку солодке, комплексне, з легкою кислинкою. Саме в цьому пиві дуже насичені, виразні нотки сухофруктів, взагалі якихось в'ялених ягод. Кислинка створює такий акцент. Дуже непогано прихований алкоголь, взагалі не відчувається якихось спіртових ноток ні в ароматі, ні в смаку. І гіркота теж мінімальна. Тобто саме в цьому барлівайні акцент на солодовість, на карамель, комплексно. І ця кислинка дуже цікаво балансує загальний профіль. Незважаючи на витримку в бочці з-під віскі, хоч воно і присутнє тут в напівтонах, але все ж таки барлівайн тут грає основну скрипку. Смачне пиво, особливо для тих, хто полюбляє більш солодке, з яскравими нотами молочного ірису, хлібу, здоби або солодкої випічки як такої. Всіх закликаю придбати, якщо буде можливість. Наголошую на тому, що це донатна історія і це дуже круто, пиво лімітоване. У нас, до речі, сьогодні пляшечка сто три, а як ви знаєте, Варвар завжди підписує всі свої бочкові релізи. Варвар, Віскі U A, українська етикетка, слава Україні, донатимо на З С У, всім па-па.